Всім привіт! Це 31 порада перед новим 2026 роком від української відьми Таро. Порада 4. Що ж вам хочуть тут сказати карти? Заздрість. Не буває білої або чорної заздрості. Є просто порівняння себе з іншими людьми. Я такий же самий, як і всі інші, але в мене інші задачі, моє життя інше. Я не можу себе порівнювати, як би сильно я хотів чи хотіла, я не можу порівнювати своє життя з життям інших. Конкретно відпишіться, заблокуйте, видаліть просто з друзів, зробіть максимум, щоб прибрати із свого поля зору тих, кому ви заздрите. А ви можете зараз мені сказати, та я нікому не заздрю, я така чиста, світла, біла людина. Не буває нічого чорного і білого. Всі ми люди. У всіх бувають такі моменти, коли ми себе порівнюємо. Давайте ми зараз з вами розкриємо, що для вас є в цій карті. Емоції свої. Емоції вам потрібно, хочеться мені сказати, розвантажити. Королева мечів дуже чітка, раціональна, логічна, але вона дуже різка. І вона ранить перша своїм мечем, щоб раптово не поранили її. Це може бути людина, яка вас зробила такою чи таким, да? Це може бути людина, з якою ви себе порівнюєте. Неважливо. Але суть в тому, що відпустіть. Дозвольте іншим бути такими, якими вони є. Ну, а для вас конкретно це дозволити собі трохи м'якості, трохи легкості. Цікаво, дивіться. Все стається в свій час. В когось один сценарій в житті, у вас інший. Не підганяйте своє життя під чужі сценарії. Живіть своїм життям тут і зараз.